Привіт вам всім! Канал Життя нутріціолога, з вами Каленська Ірина. І це мій влог понеділка. І життя нутріціолога – це не тільки вивчення а, <laughs> інформації про харчування та перегляд аналізів та призначення якихось нутрицевтиків а, і розробка меню. Життя нутріціолога – це ще й певні документи. Сьогодні була в податковій, йду з податкової. Мені потрібно було взяти витяг про те, що я, ну, із реєстру платників податків, мені потрібно з однією компанією заключити договір, з якою я співпрацюю. І я, знаєте, про що хотіла поговорити? Ні, сьогодні не про чоловіків. Ха! Тому що те моє відео останнє, де я писала, розповідала вам про те, як мені розбив серце один хлопець. Я про цього хлопця не чула, Бог зна скільки. Його нема в моїх друзях, але сьогодні я побачила, що в Фейсбуку він лайкнув то відео. Тобто хтось із наших спільних знайомих йому про це розповів, певно, переслали це відео. Можливо, він його навіть подивився, але, звичайно, мені, чесно кажучи, все рівно. Подивився, не подивився, того, що його думка мене вже більше не бентежить. Просто дійсно хотілося би, щоб він щось усвідомив, що не можна себе так поводити, як лайно. Але е, не про це. Сьогодні буду говорити про свою роботу в пенсійному фонді. Я була в податковій, боже, мікрофон торчить так. Я була в податковій, і це мені сьогодні нагадало мою роботу в пенсійному фонді. Я взагалі е, давала присягу держслужбовця. Е, моя перша офіційна робота була кредитним інспектором, але потім я працювала в управлінні мережі соці... О, в управлінні мережі, <laughs> перепрошую, то в сільпо, в управлінні соціальної політики та праці України, головним спеціалістом призначала всі види е, соціальних допомог. А потім я працювала в пенсійному фонді, е, теж головним спеціалістом у відділі призначення е, пенсій. Мені було двадцять чотири-двадцять п'ять років, коли я в соцзахисті працювала двадцять три роки. Тобто я була дуже молода і, звичайно, я туди потрапила завдяки зусиллям своїх батьків. Тому що у нас є така історія в Україні, що якщо ти молодий спеціаліст, тільки закінчив університет, нікому ти нафіг не потрібен. Окрім сільпо, до речі, а в сільпо можна прийти навіть на ту саму посаду заступника керуючого, тобі дадуть класне навчання, і ти маєш змогу побудувати кар'єру в сільпо. Тому що в сільпо вірять в не в досвід, а в а в е, особливості, в навики людей. Тобто можна прийти е, сорок років працювати в магазині і прийти з таким великим досвідом, але в житті не, ти не перевчиш цю людину під е, стандарти сільпо. Тому що ми, наприклад, часто відмовляли людям, е, які там, наприклад, працювали, як би це правильно пояснити, ну, в якомусь е, е, совковому магазині, де перемивали курей, сосисок, де е, протермін продавали. І коли ми на співбесідах з керуючим таких людей е, виявляли, то ми їх навіть не брали на роботу, тому що перевчити цю людину набагато важче, ніж навчити молодого спеціаліста. Тому не про це. <laughs> Сьогодні про пенсійний фонд. Я пішла е, тиждень тому, я ходила в податкову, і мені потрібен був витяг, так як я живу зараз як переселенка не за місцем прописки, то мені потрібно було чекати цілий тиждень. Сьогодні я прийшла знову в те, <laughs> в той кабінет, в якому я робила, писала заяву спочатку, він чомусь був зачинений, їх перевезли, написали звернутися в інший кабінет. Пішла ще в один кабінет, відстояла чергу, виявилося, що я стою не ту чергу, яку потрібно. А вже починається обід. А я знаю, що у держслужбовців війна війною, обід по розписанню. Підійшла я в те віконце, яке потрібно, пішли шукати мої документи, приходять і кажуть, ось все готово, вже тиждень, але не було кому підписати. Чесне слово, мені хотілося матюкатися. От знову має оце велике Ц Б у вигляді начальника, яке десь їздив, їздив незрозуміло де, і він мені не підписав ці документи. Ну чому ми маємо зараз стільки витрачати свого часу? Дійсно, відкриття ФОПа в Дії – це найкраще, що придумала наша влада. Ну, звичайно, окрім того, що вона зараз робить для нас. Але ти зручно все, ти, ти не стоїш черги, ти все відкрив і погнав. А тут ти не можеш е, забрати документ. Перш за все, їз-, їхати через все місто. По-друге, е, ти не можеш забрати документ, тому що його не підписав керівник, тому що керівник був у відрядженні. Ну добре, а є людина, яка замість керівника підписує? Завжди є. Я знаю точно, що є, е, виконуючі там обов'язки, заступники, заступники заступників. І Добре, я їм запропонувала, кажу, давайте я піду сама підпишу цей документ. А в мене з держслужбою свої відносини, і я бачу, а, дівчинка, яка сиділа в прийомному відділенні цьому, вона з такою журбою на очах, в неї таке було сумне обличчя. Я в її очах бачила всю біль та сум і ненависть до людей. Вона не хоче, щоб вони йшли туди. Вона не хоче сидіти за тих десять тисяч гривень чи п'ятнадцять тисяч гривень кожного дня бачити цих людей. Це стільки болю. І я згадала свою роботу а, на держслужбі. І розкажу, які є плюси, які мінуси. Перепрошую. Сопліки. Я жива людина, якщо що. Отже, дівчатка, хто на держслужбі, будь ласка, пишіть а, коментарі, хто з чим згодний, хто не згодний. А, отже, перш за все, держслужба – це завжди престижно. Особливо в маленькому місті, такому, як я жила в Коростені. Держслужба – це прям податкова, пенсійний, це ого-го. Але на цій держслужбі ти заробляєш от таку дулю. У мене був, був самий великий, ем, е, так, сама велика дільниця по кількості пенсіонерів, е, дуже велика відповідальність. Тобто, наприклад, я точно нічого не встигала робити е, в свій робочий час. Тому що ти там, наприклад, до обіду приймаєш людей, після обіду призначення пенсій, ще й призначити пенсію, дівчата, це не просто, це не легко. Там дуже багато нюансів, і потрібно, щоб все було чітко, правильно по законодавству, і щоб програма це пропустила. А програми на таких допотопних комп'ютерах, ну просто це якийсь жахливий жах. Ага. Але мені дуже подобалася робота, скажу так. Скажу, чим подобалась. Перш за все, в мене завжди була емпатія до людей, до пенсіонерів. А, ну, я завжди з відкритою душею відносилась до людей, мені їх було багато кого шкода. Але були такі пенсіонери, яких просто неможливо було витримати. От приходить він із хворою головою. Один там такий дід був, який палкою ходив, бив нам вікна, ну, вікна стукнув, стукав. І от ця людина впевнена, що в тебе гроші лежать в тумбочці, і це ти вирішуєш, яка буде в неї пенсія. І вони так виносили мозок. Ну це просто неможливо.
По-друге, навчання. На кожній роботі має бути навчання. Я навч... Мене навчав, звичайно, спеціаліст. Класний, я пам'ятаю, Наташа, Надія Петрівна, вони дуже багато мені допомагали, просто надбагато вони мені допомагали в цьому, в пенсійному забезпеченні. Але я вважаю, що спеціалістів, спеціалісти мають проходити навчання прямо в якомусь відділі навчання, де це як інститут буде, а не так, ти десь сидиш на колінках і боїшся спитати лишнього слова. Але тим не менше, з досвідом все приходить. Я працювала в пенсійному фонді майже два роки, не витримала, звільнилась. Але що мене більше всього пригнічувало в пенсійному фонді? Це заробітна плата. Перш за все, незважаючи на ту відповідальність, яку ти несеш, в мене був точнісінько такий самий оклад, як і у прибиральниці. Так як у мене менше всього було стажу, немає ніяких там вислуг років, рангів, бла-бла-бла. Ем, і премії. Оце, премії ж вирішують керівники, скільки отримаєш ти премії. І керівники завжди отримують гарну премію, а ті люди, які оформляють пенсії, ось таку дулю. І у нас була така умова, що, типу, якщо ти випишеш на місяць п'ятнадцять примірників газети «Пенсійний кур'єр» і журнал «Пенсійний вісник», то тобі дадуть премію. А якщо ти їх не випишеш, тобі премію не дадуть. Тобто неважливо, скільки ти працюєш, скільки вкладу ти приносиш, як, як, який більше чи менше в тебе, більше чи менше в тебе дільниця. Це нікого не стосується. Все. Тому що, звичайно, керівники, вони не були винні в цьому. Це тому, що якийсь там депутат чи ще хтось для того, щоб заробити бабла, створив свою, свій цей пенсійний кур'єр і тепер вимагає, щоб всі купували ті газети, а йому йшли кошти. І типу мені потрібно було пенсіонерів просити, щоб вони виписували пенсійний кур'єр, давали мені цю квитанцію, і я, типу, здавала звітність. Ми відділ кадрів, здається, здавали звітність про ці газети. І тільки тоді мені б давали премію. Але насправді я не могла у пенсіонерів брати тих п'ять гривень двадцять копійок за газету. У мене була зарплата, оклад був дев'ятсот вісімдесят гривень, і я отримувала на руки разом з якимись там надбавками, преміями тисячу двісті.
Я могла собі дозволити одну пару колготок е, на, на, на місяць, е, одну пін, пінку для волосся, щось таке взагалі дуже скромне. Жила я з батьками, я навіть зубну пасту не купувала. І я не розумію, як в таких умовах з такою зарплатнею можна не стати корупціонером. Або ти звільняєшся, або ти щось мутиш. Ну неможливо прожити на ці кошти. Неможливо. І, а нам не дозволяли там, навіть шоколадки не дозволяли брати. Я пам'ятаю, що там <laughs> кидали шоколадку, мені в капюшон, а, кинули шоколадку і тікають люди. А я беру, е, вибігаю з цією шоколадкою і кидаю людині в капюшон, е, щоб мене на цій шоколадці не спалили, скажімо так. І так, мені ще потрібно в Ощадбанк, але, певно, вже після обіду. Ще потрібно знайти десь кафешку уютненьку, затишну, присісти і написати а, заяви. Ну, в мене там є певна документна робота. То поки йду в кафешку, хочу прийти з вами поспілкуюсь. І а, ці газети, я, як вже казала, я не могла просити у, пенсі... у пенсіонерів, щоб їх вони виписували, тому що мені було шкода тих пенсіонерів. Тому я їх виписувала сама. Всі п'ятнадцять примірників. І вони приходили мені щоп'ятниці додому, п'ятнадцять однакових примірників пенсійного кур'єру і раз в місяць пенсійний вісник додому. Тато на них завжди клав рибу, оселедець, мойву, коли їв. Ну, кудись же їх потрібно було використовувати. А потім про пенсійний фонд. Звичайно, це дуже важко. Перш за все, це має бути дисципліна. Ми завжди приходили, відмічали в журналі, що ми прийшли. На восьму годину потрібно було ходити. А, обід строго, все строго. Відпустку давали теж строго. Ну, тобто із а, кадровим забезпеченням там все добре. Ти соціально захищений, але ти просто ніхто. Тому що в тебе відповідальності маса, ти типу держслужбовець, але ти не маєш абсолютно ніяких коштів. Просто ти живеш як бомж. Завдяки батькам я могла трохи жити. Без батьків все А, і що було ще цікавого? А, чому я звільнилась? Звільнитись я хотіла двічі. А, завжди була причина одна й та сама. Перш за все, дуже велике навантаження. По-друге, дуже маленька зарплатня. Я могла тримати таке навантаження, а, але за більш пристойну зарплатню. Тому що, наприклад, коли приходять розпорядження, ну, з новою там пенсією, ці всі розпорядження потрібно проклеїти в пенсійні справи. І я це, звичайно, не встигала робити. Приходив мій тато, приходила мама, приходила моя подруга. У мене <laughs> навіть е, були побачення в, в архівах в пенсійному фонді. А, ну, там хлопці кажуть, типу, пішли на побачення. Я кажу, я не можу, мені потрібно це і це зробити. А я завжди була відповідальна, е, тому сиділи в архіві, клеїли ці розпорядження. Е, тобто я могла затримуватись до восьмої, до дев'ятої на роботі. Це просто, ну, це стандарт був. І е, було все дуже напружено, постійно залякування. Їде шеф Житомира. Все, всі як срані віники бігають. Я цього ніколи не розуміла, тому що я ніколи не порушувала правила. І я не розумію, навіщо готуватися до когось, щоб хтось приїхав, тебе перевірив. Ти маєш просто бути завжди готовий. У мене так само було, коли я працювала в відділі кадрів Сільпо. У мене був просто ідеальний порядок в... Так, це я встигну перейти? Ні. У мене просто був ідеальний порядок у е, кадрових справах е, завжди. Я прям любила, щоб все було гарненько. Пенсійні справи я теж всі зшивала, підписувала гарно. Це начебто були мої дітки. Мені так це подобалось. Е, ну, от, е, це, знаєте, це така риса характеру, яка мені і в житті допомагає. Тобто, я не можу сказати, що я дуже педантична. Як мій керівник колись в Сільпо казав, у Ірини Анатоліївни в шкафу кадрового обеспечения все идеально, а в ее личной, типа, шухлядке там только мамы с папой не хватает. <laughs> Короче, ну, в мене от, от так, в мене може бути срач десь в якомусь іншому місці, тільки не в тому, що стосується роботи. <laughs> І якось був такий випадок в цьому пенсійному забезпеченні, я хотіла звільнитися, мама там почала мені ультиматуми ставити: забудь про те, що я твоя мати, якщо ти звільнишся з пенсійного, ти пропадеш. Ну, коротше, ну це, я розумію, чому вона так говорила, тому що колись а, вона теж працювала в пенсійному, і колись це було щось надкруте.
А зараз це якесь просто дно. Плюс, що дратувало, це керівники. Типу, справи, які ти мав зробити вже на позавчора, дедлайни неправильні, неправильне роз'яснення, неправильне навчання. Спочатку поставлена задача, потім через ти вже стоїш і робиш ці задачі, потім тобі присилають, як правильно це робити. Все через жопу. От просто держслужба – це все через жопу. І е, мені було дуже прикро, але була така ситуація, коли я вже була на межі звільнення, і в мене була одна пенсійна справа, а, а у нас як, ми маємо, ми не маємо права приймати документи без дати заяви. А у мене там ходив чоловік, він назначав е, за е, довідкою із МСЕКу про інвалідність пенсію, але в нього не вистачало документів. І я йому говорила, що я можу взяти ці документи, але щоб він довідку доніс, і я е, потім зареєструю тією датою і вже впущу цю справу. Тому що інакше, навіть якщо я її візьму, я її відправлю, її просто не приймуть, тому що не вистачає там певної довідки. А у нас дуже багато людей, які в, в Україні назначали пенсії, вони працювали в Росії, і то з російських пенсійних фондів потрібно було робити запити різні. І я цю справу взяла, але її не оформила, і тут проходить якийсь певний час, і ця людина приходить до керівника нашого, ну і типу, знаєте, типу ж все має вирішитись зверху, це ж я погана. Ну і, коротше, мене викликали, і е, до кінця ні в чому не розібравшись, моя керівничка, ну, я, певно, була не права там. Я нічого незаконного не робила, я просто хотіла як краще, щоб було. Все рівно йому б ту пенсію без цієї довідки не назначили, але я пам'ятаю, як вона стоїть і перед керівником е, всього пенсійного бере пенсійну справу і каже, якби дати тобі зараз по морді цією пенсійною справою, я, чесно кажучи, офігела. Ти що, припухла вообще зі мною так говорити? Ну, типу, ти хто мені така? Ти керівник чи ти хто? Що ти дозволяєш собі таке говорити? Ну, в мене просто, чесно, планка е, впала. І я пішла, написала заяву на звільнення. Я пішла в нікуди, пішла, стала е, в соцзахист, як безробітна. Мені було все рівно. Ну, тобто, по-перше, Ем, зарплата просто дулькін хвіст. По-друге, я не можу сказати, що ця керівничка була погана, вона була класна, я її дуже любила, і зараз в мене до неї теплі відчуття. Не хотілося б, щоб, якщо вона це, наприклад, побачить, щоб вона ображалася, але та ситуація в мене закарбувалася в голові дуже сильно. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки років, дванадцять-тринадцять пройшло, можливо, вже чотирнадцять років, а я це чомусь пам'ятаю. Тобто в мене є таке, я на людей взагалі не злюсь, в принципі, на деяких <laughs> тільки, але це було неприємно. Так, я, звичайно, там дуже багато ходила по нічних клубах. Ну, я була молода і в Коростені не було більше чим зайнятися. Але в пенсійних справах я все робила по законодавству. І мені було важливо, щоб у мене було все правильно. І такого відношення, да, взяв, типу, взять би цю пенсійну справу і дать би тобі зараз по морді. Ну, а я така, що можу здачу дати? Якби взяла ту пенсійну, як дала би по морді. Ну, от в мене, знаєте, таке от з дитинства. Я не можу терпіти. Я, я роблю все, що хоче людина, якщо це по якимось взаємовідносинам гарним. Тобто ті мої рідні, близькі, які мене знають близько, вони <laughs> знають, що я можу останнє віддати людині по любві, коли у нас гарні відносини. Але якщо людина е, до мене отак от, то я можу залізти на голову і її відкусити. Ну, типу, є таке в мене в характері. Ось. Так що ось така робота в пенсійному фонді. В соцзахисті було приблизно то саме, тільки е, я там в Хмільнику працювала, коли я виходила заміж, а потім, коли я виходила на... із заміжу, я звільнилася звідти. Як зараз пам'ятаю, по тридцять восьмій статті за власним бажанням. Та й то таке, ось така робота в мене була а, в пенсійному фонді. Нічого особливого, просто кажу, трохи є несправедливість, велике навантаження, велика відповідальність і дуже маленька зарплатня. І є люди, які по двадцять, по тридцять років там працюють, е, ну, від початку пенсійного фонду. І є люди, які це все терплять. Ну, а що робити? А я не можу терпіти, я не приймаю це. Ой, дивіться, наш президент, і написано, а ви не побачите зараз, немає такого бункера, щоб сховатися від Бога. От для мене теж, от, для багать-, ну, от я можу е, слово совість порівняти зі словом Бога, тому що деякі люди не вірять в Бога, я вірю в Бога, але мені би хотілося, щоб оце розуміння, совість – це і є Бог. Все робити через призму совісті, не через призму страху, що якщо ти зробиш щось не так, з тобою буде щось не так, а просто має бути совість. Хоча іноді я теж помиляюся, Іноді не приймаю сторону якусь, іноді там бубню, різне буває. Але, блін, робота, державна робота за три копійки – це точно не моя тема, тому що я люблю робити якісну роботу довго а, і отримувати за це гарну зарплатню. Ось. І після того, як я звільнилася із а, пенсійного фонду, через сім днів мене вже прийняли в Сільпо. Відкривався новий супермаркет, і я туди пішла е, працювати відділом кадрів. Я знала просто більше, ніж була впевнена, що вони кращої людини на ту посаду не знайдуть. Ось так. І я їм, в принципі, про це розповіла, і я там всім сподобалась одразу. А у мене такий був класний керівник, а, Володимир Миколайович. От він мені нагадує доктора Хауса. Він дуже розумний, він добрий, хоча не показував цього. Дуже специфічний. Прям, ну дуже. До нього дуже важко було підібрати ключик. І, до речі, я з ним спілкуюсь і по цей день. Правда, він живе в Криму, але ми вітаємо один одного з днем народження. У нас такі прям були з ним не, ну, не тісні стосунки, зараз скажу тісні стосунки, і можна подумати щось інше. Ні, ми просто е, класно працювали. Мені він був дуже дивний, іноді він мене доводив до сказу, але про нього я можу згадувати тільки все саме краще і приємне. Все, закінчила свій влог. Зараз іду в кафе, буду там заповнювати документи, договір заповнювати, е, тому а вже щось буду записувати пізніше. Сьогодні в мене ще нова консультація, вже аналізи прислали, потрібно подивитися, зробити менюшки. Ось така ситуація. Тому цілую, люблю. Хто дивиться мої влоги, будь ласка, пишіть коментарі. Я дуже сподіваюся, до речі, що ця війна і наша нова влада України зроблять так, що на держслужбі працювати буде дуже почетно. І людям, які там працюють, вони зможуть, як принаймні, правильно харчуватися на здоровому харчуванні і зможуть собі дозволяти їздити подорожі і відчувати себе дійсно державними службовцями України, а не якимсь гноєм, які отримують два рублі і не можуть собі нічого дозволити. Боже, вибачте, я нікого не хочу образити. Я говорю тільки за себе, бо я відчувала себе якимсь непотрібом, дійсно, коли ти просто ніхто.
Ось. А, або корупція. Тут без варіантів. Але, звичайно, в пенсійному фонді яка там корупція? Це неможливо. Неможливо, якщо тобі навіть заплатять мільйон, зробити пенсію більшу. Принаймні, я точно не могла такого зробити. Це потрібно домовлятися на багатьох рівнях, щоб там персоніфікацію якусь там зробили, чи щось. Ну, тобто, це дуже важка тема. Тому ось такі справи. Сподіваюся, що я не наговорила лишнього. <laughs>